Ти точно чув про гормон щастя. Але що це? Маленький гномик в мозку, який роздає серотонін усім бажаючим? Майже. Насправді це складна біохімія, але зараз поясню просто. Отже, серотонін, дофамін, ендорфіни та окситоцин – це твоя особиста щаслива банда. Дофамін дає кайф від досягнень, серотонін – відчуття значущості, ендорфіни – природний анальгетик, а окситоцин – про обіймашки й довіру. Але якщо їх мало, відчуття щастя кудись тікає. Чому так? Бо твій організм – хитрий маніпулятор. Він не дає тобі постійно бути щасливим, щоб ти не розслаблявся. Наприклад, дофамін виділяється перед нагородою, а не після. Тому перед п'ятницею круто, а в неділю вже депресія. Як допомогти мозку? Сон, фізична активність, хороша їжа та люди, яких ти любиш. А ще трошки сонця і менше прокрастинації. Бо серіали на десять годин щастя не принесуть, а сонний вигляд – легко. Отож, шукай баланс, і хай твої гормони працюють на тебе, а не проти. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.